Ну, якщо епопея з браслетами закінчилася, то ми переходимо до годинників. Тому що я вважаю, що годинник – це не просто як допоміжний друг, так? А це і прикраса, механізм, тому що це аксесуар, який буде і допомагати, і водночас підкреслювати вашу тендітну руку. Мені подобається, що сам ремінець, давайте я прокручу руку, щоб ви побачили, він коригується, можна робити отвори, навіть якщо вам хочеться більш його звузити або ж більш розширити. Тобто він на будь-яку кисть руки, чи то вона у вас така більш тендітна, чи то вона більш плотніша, саме цей ремінь буде допомагати вам контролювати, аби вам зручно було. Це жіночий годинник, у нас запропоновані кольори, ви бачите, на мені зараз червоного кольору, а також бежевого кольору. Матеріал ремінця складається з досить такої цікавої матерії, яка називається поліуретан. Досить приємна до тіла, я вам так скажу, тому що відчуваю. І головне, що вона не натирає, тому що у мене був досвід, коли у мене був шкіряний ремінець, але, можливо, це все працює особисто, бо мені цей ремінець почав натирати. Ось, ну, тобто декілька хвилин я знаходилась і починала пітніти рука, і було не досить таки приємно. А от саме зараз я відчуваю, що мені більш-менш, ну, непогано, я не відчуваю дискомфорту. Але от ще хвилин п'ять посиджу і вам сто відсотків скажу свої відчуття. Загальна довжина годинника двадцять один сантиметр. Давайте я його зніму, аби ми подивилися і дійсно переконалися, що двадцять один сантиметр. Ем, ну... Я сподіваюся, мене зараз покажуть, щоб я показала е, і змогла виміряти лінійкою, якщо моя лінійка здатна сьогодні мені допомогти, здатна, тому що має тридцять сантиметрів, і візьмемо від початку, ну, хоча б ось приблизно. Давайте з іншого боку, щоб розуміти, підніму, можливо, наш оператор зможе зняти так, щоб було видно. Або давайте покладу і зміряю більш детально і правильно.
Ну, у мене все сходиться. Не знаю. Скажіть, будь ласка, пане оператору, чи видно? Каже, що видно. От. Тож, у мене, в принципі, все сходиться. Думаю, у вас також. Зверніть, будь ласка, увагу на циферблат. Мені подобається, що він має ось такі вставки, цей циферблат, що він незвичайний. Дуже цікаво виміряти ось діаметр циферблату. І ще мені, знаєте, що подобається? Що є доповнення таких чудових метеликів від меншого до більшого. Ну, візьмемо звідси, від нулика, трошечки з'їжджає. Так, ну приблизно три і п'ять, три і п'ять сантиметри, а загальна довжина двадцять один сантиметр. Досить таки він динамічний, досить він такий, я б сказала, стандартний, так, але не викликає якихось таких питань, тому що буває, що замаленький, а, наприклад, рука у нас така більш пухкенька, або буває занадто великий, а саме він певних таких стандартів. Сьогоднішня ціна, яку ми пропонуємо вам на годинник, тисячу гривень. Так саме тисячу гривень, і ви правильно почули. Але мені повідомляє наш пан режисер, так, повідомляє, що буде менша ціна. І я шокована, тому що вам роблять такі знижки. Слухайте, ну телемагазин «PROVENCE» обожнює вас, тому що такі знижки всього ви можете забрати жіночний наручний годинник за шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Код товару, ну, який дуже легко запам'ятати, час десять двадцять п'ять. Але це ще не вся чудова новина. Я чую, нагадую, що в мене є таке вушко, яке інколи мені щось там кажуть, там хтось щось купив, а тут ось сталося це про те, що вам, якщо прямо зараз під час ефіру в цю хвилинку, інакше й не буде, зроблять подарунок. Якщо ви придбаєте собі цей чудовий циферблат, то подарунок вам буде ось ця чудова композиція. Будь ласка, поверніть. Вау, насправді, це чудова підвіска, браслет, а також кульчики, вони ж сережки та колечко. Подивіться, до речі, колечко у нас без розміру, розмір у нас він загальний. Зверніть увагу, будь ласка, на цю красу. Ну як в неї не закохатися? Ще й такого е, чудового кольору. Ну, не знаю, як вам, а мені чорний подобається. Хоч бери все, замовляй і додому забирай.
Тож, якщо ви замовите тільки сьогодні, от під час ефіру інакшої пропозиції не буде, циферблат за шістсот дев'яносто дев'ять гривень цей жіночний наручний годинник, то ви отримаєте в подарунок цей чудовий комплект. Зверніть, будь ласка, увагу на ці чудові прикраси. От метелики, також у нас метелики є на нашому годиннику, ви бачите в циферблаті. От, я е, затихла, тому що слухаю, як працює годинник. Тож, телефонуйте за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім, код товару, час десять двадцять п'ять. На будь-який колір та смак у вас і яскравий, і нейтрального кольору. Але я би вам радила замовляти одразу два годинника, тому що ми не зможемо змінити тут ремінець. Тим, тим паче, коли є така можливість придбати два годинника за, по суті, однією ціною, ще й отримати знижку мінус сто гривень, ще й отримати подарунок, цілий набір прикраси, підвіска з ланцюжком, цікаві сережки у вигляді метелика, браслет на руку і, звичайно, колечко. Тож за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім ви можете це зробити. Я здивована, що е, наш магазин вас так обожнює, робить вам такі чудові подарунки. Тож, хочу рухатися далі, аби ще більше вам сьогодні показати та познайомити вас ще з чудовими прикрасами, які сьогодні у нас є, або будуть, або не прикрасами. Хай це буде для вас секрет, тож слідкуйте і не перемикайтеся, бо там дуже багато дивовижного.